I hope so.
Ні, ви тяжко мене позбутися, я завжди і скрізь.
Hello, everyone.
Всім привіт.
First, I will say I'm really honored to have the opportunity to speak to you today.
Сьогодні для мене велика честь до вас говорити.
A great deal of humbleness as well.
А мене є також велика якби сум за те все, що ви проходите зараз в Україні.
Going through Ukraine. All the best to you all.
Я дійсно бажаю вам всього найкраще пережити цю війну.
Yeah, this is me.
Отже, це я.
Swedish architect,
Я архітектор.
For 20 years.
20 років працював як архітектор Мальмо, професор архітектури Лундського університету.
By government to for
Також шведський уряд дав мені дав завдання зробити нову пропозицію нової політики архітектури.
policy
І сьогодні Гелена говорила про цю політику архітектури, тому що зараз вона керує національному рівні архітектурною політикою нашої країни.
which is now. So during all this time, I would say I have some kind of approach on what architecture and planning could play as role in change.
Під час цих років роботи я завжди думав, яка роль архітектури і планування і яку роль відіграють вони у зміні суспільства.
I worked with Malmö for years, and Malmö was one of the most wealthy cities in Sweden until the shipyard went down and went bankrupt.
Багато років працював в Мальмо.
And lost 30,000 job places.
Мальмо було таке велике банкрутство у зв'язку з індустрією кораблів, яке збанкрутувало.
And
І це була катастрофа для нашого міста.
on this specific site, which is
Отже, ви бачите наше місто тут. Колись тут було якби індустрія кораблів,
this area was docking area abandoned, and at this site we lost 6,000 jobs.
і там ми втратили 6 тисяч робочих місць.
So we went into a process to develop this into a new city with new infrastructure, new housing, and today at this
І ми пішли в процес переосмислення міста, створення нового Мальма, нову інфраструктуру. І сьогодні ми бачимо
3,000 jobs from 100 companies.
10 нових робочих місць і 300 різних компаній.
Which you understand is structure in the city as
Отже, зовсім інша структура планування міста.
so,
Наступний слайд.
working all this, you don't know what Malmö is, I suppose. The southern part of Sweden, very close to Copenhagen,
Напевно, ви не знаєте, де є Мальмо. Мальмо – це південна частина Швеції, дуже близько до Копенгагену знаходить.
Denmark for a long time, Sweden, big part of Sweden.
Бо дуже багато спільного було колись частиною відносилось до Данії, в 16 столітті стало Швецією.
Working with this, I would also say I find this more interesting, More complex, more interesting to navigate in the field of architecture and plan.
Це дуже цікаве, комплексне питання у сфері архітектури і планування.
And my experience is also that it is really important to have a vision for the city or the region.
Дуже важливо мати бачення на місто. На всю країну також, але особливо, особливо для міста.
It's to know where to go, and this vision to be owned by different stakeholders, not the piece,
Дуже важливо знати, куди йти. І це бачення мають всі стейкхолдери знати, поділяти.
so you know where.
І також жителі міста, щоб знати, куди рухатися.
But if you have the direction, you can also navigate to point.
Якщо ви маєте бачення, ви можете рухатися в сторону того бачення.
You can work with scenarios.
Ви можете опрацювати різні сценарії. І це дуже важливо.
I think that planning is some kind of design process.
Я думаю, що планування – це такий якби процес дизайну.
You have to prototype, go, try things, and you have to use the toolkit.
Там треба робити багато прототипів, треба пробувати нові речі. І треба використовувати багато інструментів для цього.
There are many differences between the planning system in Sweden.
Є багато різниці в планувальній сфері в Швеції і в Україні, тому що шведські муніципалітети дуже незалежні, і вони роблять всі плани самостійно.
The Swedish municipality, right? And they are making all the legal and with that, especially close to the civic sector and to the inhabitants, you have to,
І це для нас дуже добре. І особливо, коли ти працюєш близько з громадянами, навіть генплан робляться муніципалітетами.
even the comprehensive. So that's something we discussed and
І це, звичайно, може бути дискусією пізніше про це.
yes. So
Things happening for that.
talking about some important tools,
Отже, ми говорили про інструменти.
the national policy, which are the basis discussing.
Я почну з національною політикою, тому що вона дає основу для нашої дискусії про архітектурний план.
It's both and it's the same.
Коли я говорю про архітектуру, це завжди включає архітектуру і планування. Я просто буду продовжувати говорити без презентації.
So I was the government to make
Отже, шведський уряд дав мені завдання зробити пропозицію до політики, національної політики архітектури у Швеції.
ambition and they said that Sweden should be a lead
Тому що сказано, що мені сказали, що Швеція повинна бути провідною, надихаючою силою у світі. Це велика ціль.
and the rule on my Have a holistic approach, social and
Місце – це де ми виправляємо прогалини та реалізуємо обіцянку свободи, яку ми обіцяли нашим дітям. Місце, де ми спільно інвестуємо в людей, в навколишнє середовище, знання та конкурентоспроможності, у безпеку та сьогодення та надію майбутнє.
some so many other questions. And the has already read,
Дійсно, ми можемо підняти дуже багато питань, але Гелена вже прочитала національні цілі, і вони дуже важливі,
but I think they are for all of us.
тому що вони якби такою є сильною рушівною силою для всіх нас.
And the main thing I show in the picture is that it's a shift of how we're looking at architecture.
Що я хочу вам сьогодні показати, це ось цей слайд, що як ми почали дивитися на зміну, як ми почали дивитися на архітектуру.
And that is what architecture makes. It's not about what it is, it is what it makes with our daily lives. That's the most important.
Що робить архітектура з нашим щоденним життям?
And that we can work with it as a tool, and that it also are related.
І що ми можемо використовувати архітектуру як інструмент.
So that's a
І це для мене дуже важливо.
In Malmö, we made a policy for the city.
У Мальмо ми зробили політику міста.
And the policy is thing that you start to work with in the end. It's something that you have to have with you from the beginning.
І це не те, що ти політика, це не те, що ти в кінці працюєш.
As a tool, to work together with the business company, together with the because you answer for the
Ні, це як інструмент. Ти працюєш з цією політикою, ти працюєш разом з нею, ти працюєш разом з компаніями, з жителями, тому що треба задавати важливі питання про місцеві аспекти, про аспекти сталості.
It's 9 questions. Actually,
Це 9 питань. І це цілий проект.
another thing that I consider as an important tool, that is the Sustainable Development Goals for 17.
Отже, наступні, що важливо для мене обговорити, це цілі стійкого розвитку.
And it's not only going to society.
І я говорю не лише про тих 11 цілей, але й багато інших.
What I really like, no one, it's
Це місто для всіх, місто, яке залишає нікого позаду.
so for me, planning it is
Для мене планування – це про цінності.
what values should use,
Які цінності повинні мати просторову форму?
how do we interpret the value for the goal of
Як ми перекладаємо цінності в просторову структуру?
the spatial structure? Because as I said before, everything has
Тому що, як я сказав попередньо, все має свій простір.
the children. So that's important.
Діти, машина, дорога – це все важливо.
Next. And
Планування – це битва за простір.
the cars normal ways, but I think
Машини чекають.
we made a report in Malmö about social
Ми в Мальмо зробили такий звіт про соціальну стілість.
and we refer to my Moment who made a report on the global level, closing the gap. And he said, if you only should do one thing, give the children a good start in their life. And we must believe So that's what is about.
І це в цьому звіті сказано, якщо ви можете зробити одну річ, дайте дітям добрий старт у їхньому житті. І ось це для мене планування.
For me also, the public spaces are important. And we have heard about that.
Отже, громадські простори дуже важливі.
We heard about this, but also
Ми сьогодні говорили про пам'ять, про Майдан, згадано було сьогодні в Києві.
how important it is to have
І наскільки важливо мати громадські простори, які дійсно громадські,
to demonstrate and show what you
що там можна демонструвати, показати свою волю як частина міста, як громадянин,
So this is important. And it's also important that when should be inhabited, it's publicly owned and it should be kept public.
і щоб вони були власністю громади.
As I said, I think the planning process could do more than just creating land. And so if there are spatial plans, thereby you could end up with a district or whatever.
Я думаю, що планування – це більше, ніж просто створення планування. А там можуть бути інші процеси просторові, тому що ми можемо будувати мікрорайон,
But it's include or embed other processes concerning trust, concerning
але ми також можемо включати інших людей і включати діалог, включати інклюзивність інших учасників цього процесу.
and in the end, democracy. And I have worked very much with this when to as a city council. And that's why I think we said it earlier,
Довіра дуже важлива. Сьогодні ми вже говорили про демократію.
it's important words. And I
Демократія і довіра дуже важлива. Ми вже згадували сьогодні.
what we should build or when we should empower people, we have those people.
Я дійсно в це вірю. Щоб побудувати довіру, щоб дати людям, щоб люди могли довіряти до нас, ми повинні бути близько до людей.
So that's planning instrument.
І тому у нас повинні бути інструменти планування.
We have to own them.
Ми повинні, як муніципалітет, ними володіти добре.
And in Sweden, we have the problem that we have to use the existing building stock better than we really do. In Ukraine, we have
В Швеції ми повинні краще використовувати ті інструменти, які ми маємо.
but when they are good there, and of course, in Ukraine, we have people that have been living there for a long time. And the knowledge that they have, you have to use it when you are
Треба використовувати знання, коли ти будуєш, перебудовуєш уже існуючі будівлі.
or using.
Наступний слайд.
So I have worked a lot with competitions.
Я працював багато з архітектурними змаганнями,
So you I generate new ideas.
тому що вони генерують багато нових ідей.
Competition, very good.
І архітектурні конкурси – це дуже хороший інструмент.
It could be quite easy.
Вони повинні бути дуже складними, можливо, будь і прості конкурси.
This is here now. Worked with Kiruna, you know, it's in the north, city is more than iron ore, and that's why to The city as a whole to the new site.
Я працював з Кіруною, це місто на півночі Швеції.
But it's
І треба було якби
the social relation that has to be then around.
це не і там був проект по перенесенню частини міста, і це було не лише об'єктив планування об'єктів, але також соціальних відносин.
So that's important. Planning And as an academia now, I would say also that the academy has to be on board. Get those things
Академія повинна бути разом з нами, тому що в них є знання, тому що в них є довготривала перспектива.
long all
І це важливо, коли хочеш надати нового змісту чомусь, або якщо потрібно отримати нове знання, нове розуміння, нового контексту. І тому академія дуже добре з цим справляється.
So now for Formas, we are working with mission-oriented studies.
Як голова ми працюємо з дослідженнями академії дуже близько.
We are doing this well,
І якщо ми це добре робимо,
then we can grow the civil society.
ми можемо показати, що культура – це ключ between,
And culture is the glue with people. So if we do this, we will also strengthen
культура – це ключ, це клей між людьми. І тому елемент культури дуже важливий в демократії. Наступний слайд.
And what I have learned so far
І що я навчився?
is that planning is not only about
Що планування – це не просто планування, це мистецтво створення суспільства. Для того ми плануємо. Дякую дуже.